Ви мене просили, а я підготувала перелік топ-7 грантодавців, які надають гранти поза конкурсом. Я вважаю, що на вагу золота цей перелік, тому що зазвичай гранти надаються на конкурсній основі в рамках оголошеного грантодавцем конкурсу. І на цей конкурс частенько потрібно очікувати. Можна півроку чекати, можна рік, а можна і не дочекатися на відкритий грантовий конкурс. А я вам підготувала перелік з 7 грантодавців, на які не потрібно чекати. Ось вже просто сьогодні чи завтра можна підготувати коротку концептуальну заявку, проєктну пропозицію і надіслати на участь у конкурсному відборі. Звичайно, що потираючи руки, очікувати на підтримку, на отримання грантового фінансування. Тому, якщо для вас цікава тема грантів, я вам просто рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що я не тільки назву цих грантодавців, але й відкрию безпосередньо сайт, щоб ви бачили своїми очима, куди треба заходити через Google, звичайно, щоб подати заявку. Я вам скажу деякі тонкощі і нюанси, про які ви повинні знати перед тим, як готувати проєктну заявку. Ну і, звичайно, розповім вам про деякий досвід нашої консалтингової компанії Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» з тими фондами, розповім вам про успішні кейси, тобто про реальні грантові проєкти, які ми підготували для наших клієнтів на ці конкурсні відбори, і наші клієнти отримали фінансування. Тобто, як приклад для вас, що це реально. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. У грантовій тематиці працюю майже 10 років, знаю багато про гранти. В цьому YouTube-каналі я ділюся інформацією про те, що я знаю, <laughs> про гранти, про грантові програми, грантові конкурси. Даю рекомендації глядачам, як же ж підвищити шанси на успіх. Тому, якщо ви досі не підписані на наш канал, я вам просто рекомендую зробити це просто сьогодні. І від сьогодні для вас відкриваються двері великого світу грантів. Отже, ви підписуєтеся. До речі, ставте в коментарях свої запитання до мене, я буду на наступних відео на них реагувати і давати вам на них відповіді. Що цікавить? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і не забудьте авторку YouTube-каналу, це мене, вмотивувати ось таким лайком. Лайки завжди мотивують на подальшу роботу, і я для вас буду більше готувати інформації тієї, яка вас наближатиме до отримання грантового фінансування. Отже, сьогодні я для вас підготувала інформацію про топ-7 грантодавців, які підтримують нас з вами, українців, поза конкурсними відборами. Скажу, що це відео буде корисним як для представників бізнесу, так і для представників неприбуткового сектору, як для представників влади, так і для представників муніципалітетів, для представників навчальних закладів, науково-дослідних інституцій і так далі. Тобто корисно буде для усіх. Дивіться до кінця уважно. Ідея створити таке відео виникла після того, як я вже майже 5 років проводжу щомісяця школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Так ви її по такій назві саме ідентифікуєте, якщо слідкуєте за інформацією про гранти. Так ось, кожного місяця близько 30 учасників бере участь в цьому онлайн-курсі. І в нас є така опція, можливо, під час навчання підготувати власний проєкт, а я і наші наставники перевіряють цей проєкт, щоб максимально він був коректно підготовлений, і надіслати на участь у грантовому конкурсі, на той конкурс, який на той момент відкритий. Так ось, велика кількість учасників нашої школи, після того, як я їм даю таке завдання, мовляв, промоніторте інформацію на сайтах, промоніторте інформацію в каталозі фондів, яку я вам даю в користування, не можуть знайти відкритого конкурсу. І приходять на заняття такі розчаровані, мовляв, Мар'яно, нічого немає. А я згадую в цей момент, як немає. Є грантодавці, які поза конкурсом 365 днів на рік відкриті до ваших пропозицій. Потрібно просто знати цей перелік. Тому розумієте, що зараз ви дізнаєтеся трішечки тієї інформації корисної, яка міститься в нашому онлайн-курсі школи грантознавства. Ну і заодно вас познайомила з новою назвою. Новий курс у нас стартує з 3 вересня. Тепер він буде називатися саме так: розширений курс, розширений він контентом, розширений знаннями для наших учасників. Отже, гранти зазвичай надаються на конкурсній основі в рамках конкурсу, який відкритий на певний проміжок часу грантодавцем.
Якщо ви слідкуєте за інформацією, ви знаєте, що грантодавець, якийсь один з них, так, може відкрити конкурс раз на рік, раз на півроку, раз на 3 роки, раз на не так вже й часто. І якщо ви цільово хочете подаватися на той чи інший конкурс, вам потрібно ось так скласти руки і іноді чекати на відкриття цього конкурсу. Але ж потрібно ширше подивитися на грантовий світ. Є такі грантодавці, які 365 днів на рік в очікуванні ваших проєктних пропозицій. І зараз я вам вже демонструю першого грантодавця. Отже, Global Giving. Global Giving – це платформа, яка об'єднує громадські організації, грантодавців, фонди, програми задля того, щоб налагодити роботу залучення ресурсів на реалізацію корисних проєктів в сфері захисту дітей, реагування на стихійні лиха, освіти, кліматичні проєкти, продовольча безпека, гендерна рівність, фізичне здоров'я і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це платформа, яка є актуальною для світу, не тільки для українців, розумієте, так? Тому ви маєте можливість тут знайти ресурси для свого проєкту двома способами. Перший спосіб – це знайти фандрейзингові ресурси, краудфаундингові ресурси, їх ще називають, і так, і так вам скажу. Тобто краудфаундинг – це інструмент, метод залучення коштів через відповідну платформу. І другий метод – це через безпосередньо гранти, навіть тих фондів, які поза конкурсами можуть підтримати той чи інший проєкт. Перше, що я вам рекомендую зробити, це, звичайно, що зареєструватися, мати свій профіль, представитися на цьому сайті. І тільки тоді для вас відкриваються ці можливості. Далі переходимо до Open Society Foundation, фонд Джорджа Сороса. Ви ж знаєте такого філантропа, так? Так ось це мережа організацій, мережа тих можливостей в кожній країні грантових, які для України також відкриті. Можна перейти на сайт, ознайомитися з історіями успіху, як я це зробила, можна почитати пріоритети, і якщо раптом ваш проєкт співпадає з пріоритетами фонду, ви можете брати участь поза конкурсом, надіславши їм проєктну пропозицію. Фонд фокусує увагу на сприянні справедливості, прозорості та відкритому обговоренню. Це громадянське суспільство, це підтримка прав людини, це проєкти з утвердження демократичних принципів і так далі, і так далі. Переходьте на сайт і читайте більш детальнішу інформацію. Поряд з цим сайтом я хочу для вас відкрити знайомий для вас, можливо, вже так, Міжнародний фонд відродження. Це, можна сказати, такий молодший брат Open Society Foundation в Україні. Був створений в 90-му році, фінансується The Open Society Foundation. І для нас з вами, українців, впродовж року відкриває актуальні грантові конкурси. Але є можливість подати заявку і поза конкурсами. Тут важливо знати, що у самого фонду є певні пріоритети, з ними потрібно ознайомитися і співставити, чи ваш проєкт підпадає під пріоритети цього фонду. Далі, обов'язково пересвідчитися, чи ваші пріоритети того проєкту, на який ви хочете просити кошти поза конкурсом, чи ваші ці проєкти не співпадають з пріоритетами відкритих на даний момент конкурсів фонду. Тому що якщо співпадають, то, вочевидь, вам потрібно подавати проєктну пропозицію на відкриті конкурси, а не поза конкурсом. І тільки після того, як ви співставили всі ці пріоритети, ви можете подавати заявку, звичайно, що розробити її відповідно до проєктного підходу, описати потребу, описати цілі, мету, завдання, описати цільову аудиторію, результати проєкту і подати пропозицію на участь у конкурсному відборі поза конкурсом. Наступна можливість – The Global Fund. Я вам дуже-дуже рекомендую зробити те, що зробила я перед тим, як знімати для вас відео. Я прошерстила всю інформацію на цьому сайті, почитала пріоритети фонду і зазирнула навіть в той перелік проєктів, який був підтриманий фондом в Україні. Ця інформація для вас буде ключовою для визначення, а підпадаєте ви, в принципі, під пріоритети, а можете ви, в принципі, користуватися цими можливостями чи ні. Скажу вам, що ця інформація, вона в відкритому доступі, будь ласка, переходьте, читайте. Але одразу скажу, що цей фонд – це всесвітній такий фонд, який направляє кошти на проєкти по боротьбі з СНІДом, туберкульозом і малярією. Тобто тут охорона здоров'я, програми, які працюють в цьому напрямку, мають великі-великі шанси. Організації, представники влади, муніципалітетів і так далі.
Тому це наступний фонд, який я вам дуже рекомендую ознайомитися з ним більш детальніше. Далі можливість подаватися поза конкурсами 365 днів на рік – це National Endowment for Democracy. Це американський фонд, який був створений в 1983 році для України, в тому числі актуалізовує свої можливості. Суми грантового фінансування абсолютно різні. Тут головне пам'ятати про пріоритети, оскільки демократія вшита в саму назву цього фонду, то ми розуміємо, що тут підтримуються проєкти, які сприяють утвердженню демократичних принципів в Україні. Скажу вам відверто, що практично кожен проєкт підпадає під пріоритети в демократичному ключі. Тут можуть бути підтримані і громадські організації, і медіа, і асоціації, і навіть проєкти, які будуть сприяти економічному розвитку держави. Дивіться, от зараз на екрані ви бачите типи проєктів, які може підтримати цей фонд. Давайте я зачитаю. Заохочувати та захищати права людини та верховенство права, підтримувати свободу інформації та незалежні ЗМІ, зміцнювати демократичні ідеї та цінності, сприяти підзвітності та прозорості, зміцнити організації громадянського суспільства, зміцнювати демократичні політичні процеси та інститути, сприяти громадянській освіті, підтримувати демократичне вирішення конфліктів, сприяти свободі асоціацій, зміцнити ринкову економіку та на широкій основі. Це такі пріоритети ставить для себе грантодавець. Щороку він приймає заявки від сотень організацій з України, навіть нашою консалтинговою компанією «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, було підготовлено за попередній рік цілий ряд проєктів, деякі з них вже навіть закінчили своє існування, тобто успішно прозвітували, тобто отримали грантове фінансування. Я вам розповідаю лише про реальних грантодавців. Йдемо далі. Дуже схожий за своїми пріоритетами на попередній фонд Європейський фонд підтримки демократії, European Endowment for Democracy. Цей фонд славиться тим, що він підтримує навіть ті організації, яких ніхто не підтримує з якихось причин. Цей фонд славиться тим, що він підтримує навіть новостворені організації.
Цей фонд славиться тим, що він підтримує організації в їх оргрозвитку, в їх інституційній спроможності, на їхню операційну діяльність, ну і, звичайно, що на проєктну діяльність. Головне, щоб цілі вашого проєкту співпадали з високими пріоритетами цього грантового фонду. А тут, знову ж таки, все під парасолькою демократичних принципів. Тобто, якщо ваш проєкт сприяє хоча б опосередковано утвердженню демократичних принципів, ви маєте шанси на отримання фінансування. Я дуже завзято говорю про цей фонд, тому що наша консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН» щороку готує з десятки проєктних пропозицій на цей фонд. Так само, як на попередній, ми маємо успішні кейси. Це і проєкти асоціацій всеукраїнських і регіональних, це проєкти громадських організацій, це проєкти засобів масової інформації, це реальні кейси, про які я знаю не з теорії, а з практики. Тому я вам дуже-дуже рекомендую, зверніть, будь ласка, увагу на цей фонд. А потрібна підтримка, ми вам допоможемо, де розробляємо на замовлення ваш проєкт під ключ, тому звертайтеся, всі контакти є в описі під цим відео. Ну і ще одна цікава можливість поза конкурсом подати заявку і отримати фінансування від Держдепу. Незапрошені пропозиції, бачите, як переклав сайт. Це значить, що поза конкурсом ви маєте можливість подати заявку на фінансування свого інноваційного проєкту і отримати підтримку від Держдепу. Це зробити можна безпосередньо на сайті, ви його зараз бачите на екрані, всі програмні документи обов'язково до вичитування. Головне, щоб ваш проєкт мав інноваційність. Тільки тоді він є цікавим для Держдепу на надання вам фінансування. Ось такий перелік з 7 фондів, які готові вас підтримати поза конкурсом. А ми, Центр розвитку ЧАС ЗМІН, готові вам підготувати проєктні пропозиції. І концептуальні, і повні проєктні пропозиції. Це, власне, наш профіль. Ми консалтингова компанія номер 1 в грантовій тематиці. Хочете замовити нашу послугу, будь ласка, в описі під цим відео є безпосередньо всі-всі посилання на ті послуги, обирайте, які вас цікавлять. Ну і обов'язково в коментарях напишіть, на яку тему вам далі готувати відео. Я підготую. Обіцяю, що розгляну ваші пропозиції. Все на сьогодні, але надовго з вами не прощаюся. Bye!